Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні у мене для вас цікаве відео на тему, як створити персонажа з нуля. Спробую розповісти вам послідовність, якою я користувалась, розкажу, що таке хуманізація, і покажу вам кінцевий результат своєї роботи. Якщо вас зацікавить моя творчість та це відео, підписуйтесь та ставте вподобайку. А зараз приємного перегляду! Отже, обираємо тему, на яку будемо створювати персонажа. Спілка Мальовій обрала мене, як і ще тринадцять митців, для свого челенджу по концепт-арту. Упродовж деякого часу на сторінці спілки будуть публікуватися тематичні образи фей, які будуть основані на різноманітних солодощах та десертах. Для мене була обрана тема рахат-лукум – східний кондитерський виріб з цукру, борошна та крохмалю, в якому можливе додавання горіхів. Тож саме його я і буду сьогодні малювати та перетворювати на фею в своїй хуманізації. З чого ж треба починати думати про зовнішній вигляд вашого персонажа? Треба шукати референси та інформацію, які підійдуть до тематики. В моєму випадку це саме ті солодощі, які мені надали. Бо я не мала за мету обирати щось конкретне, мені хотілося прям випробування, не знаючи, що мені дадуть і чи дадуть взагалі. В плані малювати саме у співавторстві з аккаунтом Мальовію та бути одним з облич челенджу. Першими в мою бібліотеку потрапили ось такі асоціації, бо я обрала рахат-лукум зі смаком троянди. І давайте одразу з ними розпрощаємось, бо це була невдала ідея. Ті референси, які я брала на початку, тільки заплутали мене, і в начерках вийшла зовсім не та фея. Вона взагалі не показувала собою ті солодощі, які мені були потрібні, а тільки саму рожеву троянду, що мені не підходило, і ідея полетіла у смітник. <laughs> Фея ідея полетіла. Ну, ви зрозуміли. Так от, друга спроба була вже набагато вдалішою. І на підборі референсів маємо ось такий набір. Як же мною було сказано, рахат-лукум – це східний кондитерський виріб, тому після більш детального пошуку інформації на сторінках google крапка ком я обрала відповідний одяг, візерунки і таке інше. Тож нарешті приступаємо до малювання. І починаємо ми нарешті з питання, що таке взагалі хуманізація. Хуманізація – це творчий процес, в якому неживі об'єкти, поняття, тварини чи явища природи зображуються як антропоморфні персонажі, тобто у формі людей.
Це може включати в себе додавання людських рис, характер, емоції чи навіть повне перетворення об'єкта на людиноподібну істоту. Як я вже казала, за основу я взяла класичний рахат-лукум зі смаком троянди, тому в образі феї будуть присутні рожеві, жовтуваті та зелені кольори. Цей східний кондитерський виріб є традиційним турецьким десертом із багатою історією, який став символом східної культури. Тому також я вкладаю в образ зовнішній вигляд східного одягу, щоб підкреслити походження цієї смакоти. Ця естетика славиться своїми багатими орнаментами, плавними лініями та насиченими кольорами. Вони чудово доповнюють солодкий і казковий характер рахат-лукуму. Рахат-лукум, або просто лукум, з'явився ще в Османській імперії у п'ятнадцятому-сімнадцятому століттях і став справжньою візитівкою турецької кухні. Його назва походить від турецького виразу, що означає полегшення для горла. Цей десерт створювався для того, щоб задовольняти пристрасть до солодкого без зайвого навантаження на шлунок. Згідно з популярною легендою, один із султанів Османської імперії наказав своїм придворним кондитерам створити особливий десерт для гарему, який би вразив його дружин і коханих. Майстер-кондитер, експериментуючи з інгредієнтами, створив ніжну цукрову суміш із додаванням крохмалю, горіхів, меду, трояндової води та фруктових сиропів. Відтоді цей десерт став улюбленим частуванням при дворі султана і поширився по всій Османській імперії. Вважається, що сучасний рецепт рахат-лукуму був створений у вісімнадцятому столітті турецьким кондитером Хаджі Бекіром у Стамбулі. Він удосконалив традиційний рецепт, замінивши мед і патоку на цукор, а борошно на крохмаль. Ця нова технологія зробила десерт ніжнішим і більш однорідним. Хаджі Бекір відкрив свою кондитерську, яка швидко стала популярною, і його рахат-лукум навіть експортували до Європи. Рахат-лукум дістався Європи у дев'ятнадцятому столітті завдяки британським мандрівникам, які називали його турецькими ласощами через складність вимовити оригінальну назву. Цей кондитерський виріб також вважається символом гостинності та дружби. На сході рахат-лукум символізує тепло і радість. Його традиційно подають із турецькою кавою або чаєм, а упаковку рахат-лукуму часто дарують як знак поваги та любові. І повертаючись саме до моєї феї, давайте її обговоримо і проведемо маленький інтерактив.
Чим би, на вашу думку, могла займатися моя фея, враховуючи її зовнішній вигляд та особливість дизайну? Поділіться думками в коментарях. І, звісно ж, не забувайте про челендж Мальовію. На вас чекатимуть багато цікавих солодощів, які можна буде намалювати. Після того, як ви оберете для себе якісь смаколики, подумайте, з якими предметами або з чим саме вони у вас можуть асоціюватись. Не забудьте обов'язково записати кудись свої думки, бо інколи може щось підійти не з першого разу, а вже на другий. Ви оновите цю ідею і буде ідеально. Такий підхід допоможе додати якісь унікальні особливості вашій хуманізації. Звертайте увагу на деталі. В нашому випадку таким може послужити список інгредієнтів, з яких приготували ваш десерт, або які використовуються для його декорування. Як от в моєму випадку, це трояндова вода та цукрова пудра. Проаналізуйте, яку текстуру має той десерт, який ви хочете зобразити. Він м'який та пухкий, чи має холодні та гострі деталі, як льодяна стружка чи карамельний льодяник. Якщо ваш десерт, як і мій, має історичні та культурні корені, додайте елементи національного або ж побутового одягу тої культури, до якої він належить. Довіряйте своїй фантазії, експериментуйте з кольором, формою, текстурою і багато з чим ще. Головне, пам'ятайте, що образ не повинен бути перенасиченим. Якщо у вас виникло забагато ідей для одного персонажа, зробіть їх декілька і створіть цілу серію. Так, наприклад, королева – це велике морозиво у скляному стакані, а її піддані – це шоколадні крихти, печиво, баночки і так далі. Практикуйтесь і не бійтесь почати заново. Все ще пам'ятаєте мій перший варіант? Так отож і воно. Не бійтесь відкидати ті ідеї, які здаються вам взагалі не тими, чого ви намагались досягти. Завжди можна внести якісь корективи чи почати взагалі заново, головне – терпіння і не ставити для себе за високих очікувань. Головне – це отримувати задоволення від процесу. Ось такою вийшла моя фея, основана на Рахат-Лукумі. Дякую вам усім за перегляд. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним. Пишіть ваші думки стосовно тематики хуманізації неживих предметів. Чи робили ви вже щось подібне і що саме? Малюйте разом зі мною та спілкою Мальовій. Посилання на оригінальний допис з усіма темами челенджу я залишу в описі під цим відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал.
Підтримати мою творчість монеткою ви також зможете за посиланням в описі на мою крамничку з мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!